У продажу мотоцикл Suzuki D R Z чотириста, версія Enduro. Мотоцикл привезений з Японії, повністю весь в оригінальному стані. Із допів стоїть на ньому повний вихлоп Йошимура. Саме повне, не чисто банка, а повністю вся траса тут, ну, діаметр такий великий. Стан можете бачити самі. Тобто жодна кришка не знімалась. Пластик не фарбований, ну він взагалі з заводу без фарби виходить. Амортизатор в гарному стані, он кожна спиця як новенька. Стан чудовий. Цепочок. Кого цікавить більш детальне відео, пишіть, дзвоніть, я залюбки відзніму, покажу, розкажу. Ось, до речі, на ДРЗ-ках часто таке буває, ось цей е, бачок під антифриз. Він розсихається на сонці і тріскається. Тут він, бачите, в стані нового. Всі кнопочки, все, все, все в дуже-дуже достойному стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть. Я на всі питання ваші відповім, будемо розмовляти, будемо домовлятися. Мотоцикл вартий, вартий уваги, я так можу сказати. Гофри так само, до речі, в доброму стані. Ось. Все, якщо зацікавила пропозиція, пишіть, дзвоніть. Всім гарного вечора.